Польща обіграла Україну більше, ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони, ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіли. Ну, їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю, мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту військовому, що йому можна на взльот 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають ці дрони. Які в Україні збивають з автомат, сарагатки взагалі. Мені каже, це кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там циганні з зубами золотими те дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології. Логі і так далі, я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F16, спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Понял? Який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило. А уявіть паливо, а уявіть, скільки літаки полетіло, а уявіть, заплатить всім там термінові зарплати, хто стає, термі Міново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці 4, 4 дрона збити декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да? ну я так мягко кажу. Оці ці ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувач чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, в коротких відео. А, Instagram, там, YouTube, TikTok і так далі. заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати поплачуємо. Що ви подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, запосилаємо в шапці профілі. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням шапці профілі, навчимо вас. Як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім, папа.